Так, ми продовжуємо нашу тему, цікаву, важливу, про царів, про правителів, про владу, яка від Бога, яка не від Бога, яка від дьявола. Так, і Матфія 20 глава, з 20 вірша буду читати. <clears throat> Мати Зеведеїв. Підійшла до нього мати синів Зеведеєвих із своїми синами. Вона вклонилася Ісусу і звернулася з проханням. І він спитав: "Чого ти бажаєш?" А та відповіла: "Обіцяй мені, що мої два сини сядуть з тобою поруч у царстві твоєму. Один праворуч, а другий ліворуч від тебе". Так. Цікаво, якщо ми дивимося єврейський переклад, там такі слова. "Пообещай мне, что когда ты станешь царем, эти мои двое сыновей сядут один справа, а другой слева от тебя". Так. Сини Громові.
Попіклувалась про майбутнє своїх <laughs> дітей.
<laughs> Да. Мама, вона, чому мама підійшла? Бо вона Кращий мала <laughs> Вплив на Єшуа.
Молодець. Намір.
Вплив, щоб він почув
Справжня єврейська мама.
її прохання. От. Думаю, це буде краще, ніж сини мої підійдуть, попросять. У мене краще вийде. Так. Але дуже важливо, що в єврейському перекладі, коли ти станеш царем, так? Тобто потрібно розуміти, що народ в ті часи, і не тільки народ, а фарисеї, книжники, законники чекали Месію. Майже щодня вони чекали Месію, що повинен прийти Месія, так?
І сьогодні чекають.
Ну і сьогодні чекають, ну ми другий раз чекаємо, вони перший раз чекають.
Да. Перше, але все одно чекаємо всі разом.
Да. Да.
Хто перший, хто другий.
Угу. Але коли ми дивимося 6 глава Іоанна, так? Там також говориться про те, що народ хотіли прийти і зробити Ісуса царем.
Мгм.
А він удалявся і в такі місця, де нікого немає, і молився, шукав Бога.
Мгм.
І це була для нього ну, також спокуса. Розумієш? Народ хотів його зробити
Царем
таким правителем народним, <clears throat> щоб повстати проти Рима.
Раніше, ніж потрібно було.
Так, повстати проти Рима, його режиму, так, такий, щоб це був цар політичний.
Мгм.
<clears throat> І в чому, скажімо, в чому ще проблема? Проблема в тому, що народ і фарисеї, і книжники, вони собі уявляли такого Месію, що він такий. Чому вони його не впізнали, Месію? Тому що вони думали, що він буде такий, як вони, схожий на них, у якого буде багато злоби, гніва, ненависті на римлян в першу чергу.
Мгм. Такий політичний діяч буде.
Політичний, да, діяч, світський політичний діяч такий, і він буде релігійний діяч, так? І він візьме меч, збере воїнів, і він буде панувати, царювати, проженуть римлян, і будуть жити, поживати, не сумувати. От. І розумієш, учні, сини Громови, і, так, вони, так як і інші учні, десь 10 учнів, і Петро там з Андрієм, так, вони були тоді люди світські.
Мгм.
І взагалі не книжні, ну, такі прості люди, от, далекі були від всього. І вони дивились навколо, учні. Розумієш, вони дивились навколо, як панують римляни над людьми, як панують садукеї, священники, як панують фарисеї, книжники, старішини народу.
Мгм. Мгм. Мгм.
І вони, розумієш, а вони були такі світські, як і всі люди, розумієш, вони ще не були духовними людьми.
І ось вони думали, що ми зробимо Єшуа Месію Ісуса Христа, зробимо царем і будемо такими ж панами.
І Запануємо.
Так, і запануємо. От, запануємо. Пам'ятаєш, коли вони йшли до язичське місце, так?
Місто.
Да, язичське місто, так?
Яке?
От, йшли вони в Самарію чи в Галилею йшли. І коли їх не прийняли, там було смішане населення, язичники з євреями, і коли їх не прийняли, бо він же послав вперед учнів приготувати йому шлях Ішуа Месії, а їх не прийняли. І вони говорять: давай вогонь з неба зведемо і всіх їх тут шашличок зробимо, попалимо.
Попалимо.
А він говорить: ви не розумієте, якого ви ще духа. Розумієш?
Ну, вони по плоті ще хотіли воювати.
Вони були плотські, вони були душевні, і, Вікторія, в них ще не були обрізані серця.
Не були.
В їхніх серцях також було багато непрощення, помсти, гніва, ненависті, коли на Ішуа Месію напали, от ми зараз будемо скоро читати, напали всі ці священники, фарисеї, то що зробив Петро?
Гніва, ненависті.
Він витягнув меч і відрубав вухо рабу первосвященника Малху. Розумієш? От. Вони ще не розуміли. Вони то розуміли, що Єшуа цар, так? Але це його був такий духовний титул. Машиах, Месія, цар, Господь, розумієш, визволитель, Спаситель, Іскупитель. Розумієш? Це таке його були духовне ім'я його, так? От, тому це одна із причин, чого його не впізнали. Розумієш, бо він був як овечка. Він всіх вибачав, всіх любив, про це навчав, проповідував, був милосердним.
Ну, не всіх, про владу і релігіозну верхушку він облічав.
Він облічав, да. Ну, в основному він був людина, яка робила добро, яка була милосердна, яка любила, яка пробачала, яка була терпелива. В основному, розумієш, звичайним народом, з учнями. От. І він говорив: ви не знаєте, якого ви духа. Розумієш? От. Оце важливо дуже розуміти. Тому, коли ми читаємо далі, Ісус сказав: ви не розумієте, про що ви просите. Я не все підряд читаю.
Істинно, але кому сидіти від мене праворуч чи ліворуч, те не мені вирішувати. Ці місця для тих, кого назве мій Отець. Так?
Так.
Хоча, коли ми дивимося в контексті все Євангеліє, так? І як учні і послідовники Єшуа Месії, як вони закінчили свій життєвий шлях, так? Як вони слідували за Христом, так? То ми розуміємо, що вони одні з первих,
хто сиділи біля Господа, будуть на престолах, так і є.
хто заслуговує ці місця, кого батько Вшанував на ці місця.
В основанні Єрусалима їх імена апостолів.
І
вони сядуть судить 12 колін.
Він же їм так і Говорив, що ті, хто своїм оцим первим учням, да, Петро, Андрій, так, особливо рибаки, сини Громові, Сини Заведієві, да, Іоанн, Яков.
Ізраїля. 12. Да.
Він говорив, що ви, хто за мною послідував, так, будете на 12 тронах зі мною судити. Судити, керувати, правити 12 колінами народу Ізраїля. От. <clears throat> А почувши це, інші 10 учнів розгнівалися на двох братів. Розумієш? Розгнівалися.
В них не було ще.
Тому що Кожен мріяв, думав із них будь по праву, по ліву сторону. Розумієш, і вони ревнували, що це яка несправедливість, чим ми гірші за них, що це вони вирішили, ну, бути головними, панувати з Ісусом, а ми. Розумієш?
Ще були плотськими.
Плотськими, Грішними, душевними.
думки.
От. Поки Дух Святий, поки вони духовно не народились від Бога, поки Дух Святий не прийшов в їхні серця, тільки тоді вони вже стали духовними Людьми, які Бога розуміли.
Духовними. Так.
От, і Дух Святий їх всьому навчав. Все, що Ішуа Месія їм 3,5 роки говорив, так, навчав їх, все Дух Святий Їм відкривав, давав їм тепер правильно розуміти.
відкривав їм. Угу. Як і нам зараз.
Так, він все їм напоминав, все, що говорив Єшуа Месія, всьому їх навчав, і вони вже по-іншому почали розуміти ці слова. Вони вже правильно їх розуміли, все, що говорив. Так, і що він їм говорить? Тоді Ісус